Вітаю, мої любі другокласники! З вами Анастасія Петрівна і ми на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – віднімання від 16. Із переходом через десяток, розв'язування задач, визначення часу за годинником. Поїхали! Пролунав уже дзвінок, починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Почнемо ми урок із усного рахунку. 14 відняти 5. Чи прилетить сонечко до цієї хмарки? 9. 13 відняти 5. Пригадаємо, що тут ми можемо розкласти 5 на 3 і 2. У нас виходить 8. 15 відняти 6. 15 відняти 5, а потім іще 1. Виходить 9. 15 відняти 7. Тут можемо використати другий спосіб. Від 10 відняти 7 буде 3. І 3 додати 5 – 8. 14 відняти 6. Віднімаємо спочатку 4, а потім 2. 14 відняти 4 – 10, 10 відняти 2 – 8. 13 відняти 4 – 9. Чудово! Відкриваємо зошити і записуємо сьогоднішнє число, класна робота і каліграфічно прописуємо число 60. Поставте відео на паузу і виконайте. Продовжуємо. Знайдіть на сторінці 36 номер 207. Складіть і обчисліть різницю за схемою. 14 відняти 5. Подумаємо, що нам від 14 легше спочатку відняти 4, а потім 1. 14 відняти 4 – 10, 10 відняти 1 – 9. 14 відняти 6. Так само віднімаємо спочатку 4, а потім решту. 14 відняти 4 – 10 і відняти 2 – 8. 14 відняти 7. Тут ми можемо 14 розкласти на 10 і 4. 10 мінус 7 буде 3, і 3 додати 4 – 7. 14 відняти 8. Також використовуємо другий спосіб. Так? Від 10 віднімаємо 8, залишається 2, і 2 додати 4 – 6. 14 відняти 9. Зручніше відняти від десятка. 10 відняти 9 – 1 і плюс 4 – 5. 15. 15 відняти 6 – 9. 15 відняти 7 8. 15 відняти 8. Зручніше відняти від десятка. 10 відняти 8 – 2 і 2 додати 5 – 7. 15 відняти 9. Так само відніміть від 10. 10 мінус 9 – 1 і додати 5 – 6. 16. 16 відняти 7. Можна від 16 відняти спочатку 6, а потім 1. Залишається 9. 16 відняти 8. Так само 8 розкладаємо на 6 і 2. 16 відняти 6 і відняти 2 – 8. 16 відняти 9, а в цьому випадку легше відняти від 10. 10 відняти 9 буде 1 і плюс 6 – 7. Чудово! Продовжуємо далі. Ну, а зараз письмова робота. Запишіть вирази 208. Знайдіть номер 208 на сторінці 36. Такі вирази ми розв'язуємо поступово. 7 додати 8. Використовуємо простий олівець, щоб не заплутатись. 7 додати 8. Доповнюємо сімочку до 10, тобто нам треба спочатку додати 3, а потім 5. Виходить 15. 15 відняти 9 – 6. Далі 13 відняти 6. 13 відняти 6 буде 7. Як ми з вами віднімали? Відняти від 13 спочатку 3, а потім іще 3. Так? І додати 3 – 10. 42 відняти 40. Буде легко. Буде 2. А 2 додати 9 – 11. Тепер зверніть увагу. Для того, щоб записати вирази у другий стовпчик, ми відступаємо 3 клітинки вбік від найдовшого виразу. Від найдовшого, не від першого. Якщо ми відступимо від першого раз, два, три, то будемо записувати ось тут, то наші вирази просто будуть зливатися. Відступаємо від найдовшого приклада, 3 клітинки вбік, в четвертій крапочку і піднімаємось вгору. 8 додати 7. У нас вже є підказка. Від перестановки доданків сума не змінюється, все одно буде 15. А 15 відняти 10 – правильно, 5. 30 відняти 20 буде 10, 10 відняти 5 – 5. 100 відняти 90 – 10, 10 відняти 9 – 1. Поставте відео на паузу і запишіть ці вирази.
Продовжуємо. На черзі рухлива вправа. Відкладіть ручки олівці і давайте розімнемо наші пальчики. Хоч бабуся вже старенька, всім гостинці роздала. Тарасику пряничок, Іванкові бубличок, Тетянці ватрушку, Марійці пампушку, тільки в Юлі внученьки, без гостинців рученьки. Продовжуємо. На сторінці 36 знайдіть номер 209. Ви бачите умову задачі, розв'яжемо її, скориставшись коротким записом. Поставте відео на паузу і прочитайте задачу самостійно. Давайте розбиратись. В автобусі їхало 16 пасажирів. На першій зупинці вийшло 5 пасажирів, а на другій – 3. Скільки пасажирів залишилось в автобусі? Бачимо короткий запис. Давайте заповнювати табличку. Скільки їхало пасажирів в автобусі? Їх їхало 16. Так? Всього. На першій зупинці, далі дивимося, вийшло. На першій зупинці вийшло 5 пасажирів, а на другій – 3. Бачите, вони виходили не одночасно, а по черзі. Спочатку 5 вийшли, потім 3 вийшли. Отже, 5 пасажирів і 3 пасажири. Що означає фраза «вийшли»? Це знак додати чи відняти? Відняти, тому що їх зменшилась кількість в автобусі. Що запитується в задачі? Скільки пасажирів залишилось в автобусі? Отже, чи знаємо ми, скільки пасажирів їхало? 16. А чи знаємо ми, скільки вийшло? Ні, поки що не знаємо. Нам треба спочатку дізнатися, скільки всього пасажирів вийшло. Так, треба їх додати. 5 додати 3 буде 8. Тепер дивимося. Легше нам розв'язати цю задачу. Їхало 16 пасажирів, вийшло 8. Скільки залишилось? Від 16 відняти 8. Залишається 8. Це був перший спосіб розв'язання цієї задачі. Можемо також і віднімати поступово. Наприклад, 16 пасажирів їхало, вийшло 5 пасажирів, і потім іще 3 пасажири вийшло, скільки залишилось? Тобто записати це все одним виразом. 16 відняти 5 і відняти 3. Який же буде результат?
Такий самий. Просто розв'язуємо іншим способом. Давайте запишемо цю задачу. Запишіть слово «задача номер 209». Запишемо її в дві дії. 16 відняти 5 дорівнює 11 пасажирів. 11 відняти 3 – 8 пасажирів. 8 пасажирів залишилось в автобусі. Як ви бачите, є ще і третій спосіб, так? Тобто віднімати поступово. Ми запишемо з вами це в один вираз. 16 відняти 5 і відняти 3 дорівнює 8 пасажирів. Запишемо із коротким записом. Їхало 16 пасажирів, вийшло 5 пасажирів і 3 пасажири. Скільки залишилось? Відповідь: 8 пасажирів залишилося в автобусі. Кожне із цих розв'язань буде правильним. Головне, щоб ми з вами мислили логічно і немає у таких задач однієї правильної відповіді. І їх аж цілих три способи. Поставте відео на паузу і запишіть розв'язання. Чудово, продовжуємо. А тепер знайдіть вправу номер 210. Доповніть числовими даними і розв'яжіть задачу. Тут ви вже можете пофантазувати. Малярові потрібно пофарбувати 15 вікон. До обіду він пофарбував, можемо тут вставити якесь число, а після обіду стільки-то. Скільки вікон залишилося пофарбувати малярові? Давайте подумаємо, можемо ми, наприклад, вставити тут число 20. Малярові потрібно пофарбувати 15 вікон. У нього таке завдання. До обіду він пофарбував 20. Це можливо? Ні, йому такої задачі не ставили. Наприклад, до обіду він пофарбував двоє вікон, а після обіду іще 4 вікна. Скільки ж вікон залишилося пофарбувати малярові? Давайте подумаємо. Від 15 віднімаємо 2 і віднімаємо 4. 15 відняти 2 – 13, 13 відняти 4 – 9. Тут ви можете використати будь-які числа. Або можемо визначити, скільки він пофарбував взагалі сьогодні. 2 додати 4 буде 6. І від всієї кількості потрібних вікон від 15 відняти 6. І в нас вийде той же самий результат. І наостанок Годинник. Подивіться уважненько, котру годину показує зараз годинник. 12. Так, обидві стрілочки на 12. А котру годину показував годинник 5 годин тому? Тобто 12 відняти 5 – 7. Сьому годину він показував 5 годин тому. Котра година наразі? Десята. Маленька стрілочка на 10, велика на 12. А котру годину показував годинник 5 годин тому? Відкручуємо. Тобто віднімаємо 10 відняти 5 – 5 годин. Наразі 11. А котру годину показував годинник 5 годин тому? Наприклад, зараз у нас 11 година ранку. 5 годин тому, 11 відняти 5 – 6 година ранку. Вашим домашнім завданням буде виконати номер 212 і 213. Вирази розв'язуємо також поступово, використовуємо простий олівець і задача. Розв'яжіть задачу, скориставшись коротким записом. Його ви і запишете в зошит, тільки вже заповните пусті клітиночки. У депо було 16 трамваїв. Спочатку на маршрути вийшло 5 трамваїв, а потім іще стільки само. Давайте заповнимо. 16 було, вийшло 5 трамваїв, а потім іще стільки само. Це скільки? Це також 5 трамваїв. Скільки трамваїв залишилося в депо? Уявляємо собі, 16 трамваїв. Відправляється спочатку 5, а потім іще 5. Ви можете розв'язати цю задачу одним способом на одну дію або вирішити двома діями. Дізнатися, скільки вийшло всього разом, а потім відняти від загальної кількості. Я бажаю вам успіхів! До нових зустрічей!